Гра «Побудуй меблі за схемою». Це Софійка. Вона хоче придбати нові меблі. Допоможемо їй. Давай побудуємо для ляльки стільчик, стіл, ліжко та диван. Стільчик, кубик і вузькою короткою стороною ставимо збоку цеглинку. Стіл, кубик і широкою стороною ставимо зверху цеглинку. Диван, довга цеглинка і вузькою довгою стороною позаду ставимо ще одну цеглинку. Ліжко, коротка цеглинка, зліва кубик і справа кубик. Побудуй меблі за схемою.